Вітаю, друзі! Кожна думаюча, розумна людина шукає сенсу життя, вдивляється за обрій смерті. І добрий Бог, відповідаючи на запити нашого серця, відкрив нам правду про вічність в своєму слові і науці церкви. Ми створені вічним Богом, вічними для вічного спілкування з Ним. Цей світ прямує до вічності. Кожен із нас проведе свою вічність з святим великим Богом або в місці вічного покарання і прокляття. Вибір за нами. Також погляд у вічність дає нам надію. Страждання тимчасові, випробування закінчаться, гріх, смерть переможено. За порогом смерті нас чекає великий святий люблячий Бог. Нехай пам'ять про це наповняє сьогоднішній день і ціле наше життя. Будьте благословені. Вітаю, друзі! Кожна думаюча, розумна людина шукає сенсу життя, вдивляється за обрій смерті. І добрий Бог, відповідаючи на запити нашого серця, відкрив нам правду про вічність в своєму слові і науці церкви. Ми створені вічним Богом, вічними для вічного спілкування з Ним. Цей світ прямує до вічності. Кожен із нас проведе свою вічність з святим великим Богом або в місці вічного покарання і прокляття. Вибір за нами. Також погляд у вічність дає нам надію. Страждання тимчасові, випробування закінчаться, гріх, смерть переможено. За порогом смерті нас чекає великий святий люблячий Бог. Нехай пам'ять про це наповняє сьогоднішній день і ціле наше життя. Будьте благословені.